В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах.
Масований ракетний удар по Україні. Сьогодні день боротьби за права кримсько-татарського народу. Вишиванка – наш національний символ і оберіг.
Багато цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Вночі окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Нашу область ракети оминули. Ворожих обстрілів не зафіксовано в жодному з районів Дніпропетровщини. Дякуємо силам оборони за черговий мирний ранок і за те, що бережуть наш спокій, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетного удару по Україні. Знову під прицілом ворожих ракет був Київ. Столицю атакували із стратегічних бомбардувальників з району Каспійського моря крилатими ракетами типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Всього силами протиповітряної оборони було знищено двадцять дев'ять крилатих ракет з тридцяти, два ударних безпілотника «Шахед сто тридцять шість» та два розвідувальних дрони оперативно-тактичного рівня. У Нацполіції вже показали фото уламків та наслідків збитих ворожих ракет на Київщині. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот десять осіб-окупантів, два танки та тридцять дві артилерійські системи. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу двісті одна тисяча сто осіб, танків три тисячі сімсот сімдесят три одиниці, бойових броньованих машин понад сім тисяч, артилерійських систем понад три тисячі. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. За добу авіація сил оборони завдала двадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Сьогодні день боротьби за права кримсько-татарського народу. сімдесят дев'ять років тому в їхні домівки нахабно увірвалися. Наказали збиратися і під дулами автоматів погнали з рідного півострова. Жорстоко, несправедливо. В наглухо зачинених товарних вагонах люди масово гинули від нестерпних умов, голоду та хвороб. Той травневий світанок став для кримсько-татарського народу найчорнішим та депортація – геноцидом. Нині росіяни чинять геноцид в Україні, так само ламають долі. Силою вивозять на чужину дорослих і дітей, але ми сильні в своїй єдності. Повернемо все, що загарбав ворог, і Крим також, написав голова Дніпропетровської обласної адміністрації Сергій Лисак.
Потрібно ще більше консолідації світу для тиску на Росію, ще більше сили для наших воїнів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, сьогодні російський обстріл нашої Херсонщини забрав життя ще однієї дитини, хлопчика, його звали Всеволод. В липні йому мало би виповнитись шість років. Мої співчуття рідним і близьким. Це був черговий артилерійський удар терористів. Люди просто були на вулиці біля звичайного магазину. Чергові обстріли Сумщини, Чернігівської області, Дніпропетровщині, Запорізької області, Донбасу. Все це знову і знову доводить, що потрібно ще більше консолідації світу для тиску на Росію, ще більше сили для наших воїнів, щоб знищувати кожну позицію терористів, ще більше підтримки для наших людей, щоб рятувати життя і повертати безпеку для наших міст і сіл. Сьогодні провів кілька підготовчих нарад щодо нових кроків для зміцнення нашої оборони та наших міжнародних позицій. Пройшов і доволі успішно візит української делегації в Республіки Корея, урядовці, перша леді України. Були зустрічі, переговори різного рівня, звернення Олени до народу Кореї і усіх народів регіону на вагомому форумі «Азійське лідерство». Я дякую пану президенту Республіки Корея за чітке засудження російської агресії та підтримку глобальних зусиль заради миру. Є важливе рішення Ради Європи. У підсумковій резолюції саміту, що відбувся в Ісландії, зафіксована підтримка української формули миру. І це важливо, що Європа настільки консолідована заради чесного мирного плану. Дякую за це всім лідерам нашої Європи та кожній державі-учасниці Ради Європи. На основі саме такої консолідації ми будемо і надалі обмежувати можливості держави-терориста, продовжувати цю її агресію і будемо надалі збільшувати наші можливості повертати справедливість, звільняти нашу землю, рятувати наших людей. Я хочу подякувати окремо парламентарям двох європейських країн. Сенат Франції сьогодні проголосував за визнання Голодомору тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Вдячний кожному і кожній, хто підтримав це рішення. Зміцнювати історичну правду – це місія сильних. Парламент Естонії ухвалив заяву на підтримку нашого прагнення стати повноправним членом НАТО і закликав Альянс підтримати це рішення.
Дякую усьому естонському народу, усьому політичному класу Естонії за таку чітку підтримку нашої спільної євроатлантичної безпеки. Дякую усім, хто допомагає нам захищати наших людей, нашу Україну і життя в цілому. Слава усім нашим воїнам, які зараз в бою, на бойових завданнях і бойових постах. Слава кожному і кожній, хто зараз в епіцентрі бойових дій на сході нашої країни і над зусиллями не дає ворогу наступати. Я дякую вам, воїни. Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо День вишиванки. Це свято об'єднує всіх українців. Вишиванка – це наш національний символ і наш оберіг. Найдавніші знайдені сорочки з вишивкою було датовано шостим століттям нашої ери. Вишиванка зайняла почесне місце і в гардеробі сучасних українців. Про День вишиванки більш детально розповість моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Вітаю, колего. Так, ми сьогодні разом з тобою підтримаємо цей день. І що приємно радує, не лише ми. З самого ранку ми вже побачили багатьох дніпрян, які підтримують День вишиванки, одягаючи гарні вишиті сорочки та сукні. І навіть в одному з парків міста ми зустріли групу людей, які о десятій ранку провели тематичний флешмоб і разом виконували гімн у вишиванках. Пропоную послухати пряму мову дніпрян.
Ми сьогодні зібралися, бо для нашої країни це дуже велике свято. Свято, коли кожен українець повинен одягнути свою вишиванку, бо це код нації, бо це душа нації, бо це її серце.
Для мене це ідентифікація з своїм народом, з Україною, з родиною. А сьогодні ми прийшли до парку в таку гарну локацію, щоб прийняти участь у флешмобі. Ми будемо співати гімн. Це колектив садочку, я працюю в садочку. Ми будемо.
Отже, Всесвітній день вишиванки – це міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення – це щороку в третій четвер травня. І у цьому році свято припадає на вісімнадцяте травня. Відзначати його почали лише в дві тисячі шостому році, але за цей час воно стало дуже популярним. До того ж, не тільки у нас, а й за кордоном. Ідею провести свято у дві тисячі шостому році запропонувала студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Вишиванка історично завжди вважалася сильним оберегом і кодом нації. І сьогодні під час нашої боротьби за свободу і незалежність вишиванка має особливе значення нашої ідентичності і особливе значення для кожного українця. На цьому у мене все. Колего, передаю тобі слово і вітаю всіх українців з Днем вишиванки.
Дякую, колего. Як бачите, до свята вишиванки приєдналися і ми. Тож вітаємо всіх, хто одягнув сьогодні національний український одяг, і бажаємо всім перемоги й мирного неба. А ми продовжуємо. Одягни вишиванку, підтримай захисника. В Переяславі на Київщині до Дня вишиванки провели благодійний ярмарок та фестиваль вишиванок. Збирали кошти для українських воїнів, які зараз на нулі. Детальніше у наступному матеріалі.
У Переяславі на Київщині одні із перших в Україні почали святкування Дня вишиванки, який традиційно відбувається у третій четвер травня. В університеті Григорія Сковороди провели тестовий студентський ярмарок та фестиваль крайових вишиванок. Кажуть, День вишиванки, як добре весілля, не гріх святкувати і два, і навіть три дні.
Не тільки вишиванка є таким генетичним кодом українським, а й ті страви, які споконвіків готували наші діди, батьки і наші предки. Тому ми зі студентами от таким чином вирішимо вшановувати нашу культуру.
Який ваш власний рецепт?
Рецепт, звичайний рецепт, український творог, небагато муки, цукор, перемішали, ну, формуємо форму кругленьку і,
Дайте візьміть тарілочку в руку, покажіть нам.
і за бажанням поливаємо згущеним молоком або сметанкою.
Да, смачненько виглядає. Ви сьогодні в вишиванці, що, що це для вас значить?
Прошу. Для нас значить, да, дуже важливе значить, це наш символ, наш як оберіг навіть український.
Це в минулому році ми готувалися на Всесвітні ігри в Америку, і я купувала. Я зрозуміла, коли почалася повномасштабна війна, що в мене немає вишиванки. І я дуже хотіла, я брала її з собою там на урочистості, хотіла, щоб в мене була своя вишиванка, яку можна було представляти на міжнародних виїздах.
У Переяславі навіть погруддя Григорія Сковороди вже у вишиванці. Знаменитий філософ має відповідний дрес-код. Святкувати обіцяють кілька днів. Спочатку студенти перемістяться у центр Переяслава, де обіцяють великий виторг. Усі зібрані кошти підуть на Збройні сили України. Ростислав Мартинюк, Олександр Клименко. Спеціально для D один з Переяслава.
І про погоду на четвер, вісімнадцяте травня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода, опадів також не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти шести градусів тепла. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому також весь день буде сонячно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я, українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. Зустрінемося з вами в прямому ефірі о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. Хочеться побажати українцям гарного дня і ще раз зі святом. Слава Україні!